Виглядають мамині очі у ранкову шибку вікна. В очі сина заглянути хочуть. Погляд їх затулила війна. Тільки б глянути в них, задивитись і відчути тепло тих жарин. Тільки б глянути і зрозуміти, що живий і тримається він. Тільки б хоч на хвилинку відчути, що без неї змужнів її син. Тільки б поглядом, щоб огорнути, він у неї ж єдиний, один. Виглядають мамині очі у ранкову шибку вікна. Вони плакать, кричати хочуть, бо без сина навіки одна. У ранковім тремтливім світлі через жах і страждання війни просять мамині очі в молитві: повертайтесь додому, сини.